Привіт всім. От, як то кажуть, останні, напевно, що подихи, ну, можливо, передостанні, щодо посадки тюльпанів. Сьогодні я отримав ще одну, не посилку, а ще одне замовлення. Ще одне замовлення з того самого сайту, з якого я вже висаджував тюльпани і отримав, відповідно, вже ось, як то кажуть, нові сорти. Знижки продовжуються, осінь, відповідно, йде вперед, і тому магазини все більше і більше починають розпродувати свій товар, чим я і користуюся. Я думаю, що це, напевно, буде одна з останніх посадок. Ну, можливо, ще будуть, ну, вкрай практично безкоштовні тюльпани, тоді буду докупляти. Бо так приблизно розрахував, що оцих мені вже буде більш ніж достатньо. Ой, ви знаєте що? Почав часник проростати. Здавалося б, ні? Здавалося б. Дуже через те, що от я собі планував, що я буду висаджувати тюльпани, в принципі, вже в приморозки і в перші сніги, то не виходить, тому що погода ще доволі тепла, попри те, що вночі заморозки вже є. От, ну, часник проріс таки. От наразі як виглядає город. Троянди вже всі укутані. Цю сьогодні теж вже обріжу, бо вже нема більше куди тягнути. Хоча, ну, квітує, бутони ще квітує, но це вже все. Я оті, що лишав, то я вже буду їх всіх повністю обрізати. От оцю, оця от взагалі, дивіться, розпустилася, яка красуня зараз. Це лососева, правда? Квітує. Ця от така от малинова квітує. Я не сподівався, що буде ще такий бурхливий і такий пишний цвіт, ну, попри те, що вже листопад. Ну, так воно є. І те, що я вам говорив з часником. Не вся грядка, не вся, но є от перші. От там он. Раз, два, три, чотири. Які вже от почали просто вилазити. Ну, так і буде, а що робити? Нічого з тим не вийде. Значить, ходіть, я вам покажу свої, як то кажуть, нові покупки. От так. Тут я вже відклав Алі. Це все пізні тюльпани.
Так, сорти пізні. От я вам покажу на іншому телефоні. Ой, зараз. Це ті кольори. Ой, зараз. Ті кольори, які я купив. Тут в мене акцент на такі піоновидні і чорні тюльпани. От. Так от, телефон не покаже вам, ну, ви собі зрозумієте. О, Маркуся, бачите? Маркуся. Ви зрозумієте. Я хочу сьогодні практично закінчити отой повністю задній ряд. Ну, а перший то вже, як то кажуть, по ситуації. Значить, в цій коробці цвітіння середній. Такий от тюльпан, це лілієцвітний. Отакий. Тепер Тріумф теж середній. Я буду їх висаджувати в перший ряд, до тих, які будуть розпускатися одні з перших. Середній, такий от жовтенький. Потім середній, отакий от. Отакий от. І оцей тюльпан це пізній. Такий піоновидний. От. Теж поділюся кожними тюльпанами з Аллою. По 2-3 штучки, їй багато не треба, бо каже, немає місця. Але, як бачите, посадковий матеріал просто, просто бездоганний. Просто бездоганний. От. І саме головне, що зараз такий час, коли реально це той, хоча вже мали би, в принципі, попередні роки навіть не бути, а вже були приморозки такі конкретні і сніги. І я тому і розраховував, що буду в сніг садити. Но зараз, виходить, ідеальний варіант, коли той самий тиждень чи можливо навіть 2 тижні до конкретних морозів, і ці цибульки просто чудово вкоріняться і будуть на другий рік однозначно квітувати. Зразу дам відповідь на декілька найпоширеніших коментарів. Ти дуже густо садиш тюльпани. Я знаю, я не планую з цих тюльпанів получати дітки, я не планую їх розмножувати. Маю на меті отримати пишне цвітіння. І цвітіння букетне, щоб було багато-багато квітів. Я не планую їх тут постійно тримати, не буду чекати 5 років, можливо, через 3 роки я всі тюльпани пересаджу, оскільки вони і так по факту в мене мікс получаються, то потім я їх гарно оберу, пересушу і знову ж таки висаджу. Розумію, що густо, но це робиться спеціально тому, що я хочу отримати красиве букетне цвітіння. Глибина така, як і має бути для посадки, а густота так, я розумію, що вона є за густою, но це по факту я так собі запланував. Тому зараз знову ж таки візьму тюльпани, порозставляю по лунках і будемо засипати.
Можливо, таки візьму ті пізні, класні, правда? Якийсь піоновидний, навіть такий якийсь як лотосний. Ну, цікавий. Ну, взагалі, кольори цікаві. В мене в цьому першому ряді, отут, де палочка, отут, попри цей, в мене по факту тут дуже багато червоних. Тому цього року я купував практично все, щоб не було червоного. Або мінімально. Там жовтий з червоним, білий з червоним, але не однозначно червоний, бо тому що по факту червоного тюльпана тут є дуже багато, практично цілий ряд. Тому цього року я купляю менше червоного, щоб розбавити той цвіт, який є, з іншими кольорами. Добре, буду зараз розкладати цибульки. Слухайте, не так склалося, як гадалося. Я таки думав, що мені пізнього сорту, точніше пізніх сортів тюльпанів буде більш ніж достатньо. Я от розклав і навіть вже старався так більше, як то кажуть, отут є тюльпанки. Як то кажуть, більше навіть і робити відстань між тюльпанами. А воно виявляється, що мені таки треба знову щатувати за знижками, бо тому що ложбинки то зменшуються, ну, тобто засипаються і вони зменшуються, но їх ще поволі, точніше їх ще доволі буде багато. Дивіться, я ось так засипаю, загортаю, ложбинки зменшуються. Ну, оця вже буде засипана вся від А до Я. Отак. Ця буде засипана наполовину. От. Ну. Я чесно, я планував, що я сьогодні з пізніми сортами таки, як то кажуть, роботу завершую. Ага, не тут то було. От, ну, видно, що зменшується, зменшується, зменшується. Ну, оця сьогодні вже буде засипана однозначно вся. Тобто оця початок, як то кажуть, вона вся. І ця теж вся готова. Як то кажуть, ложбинка готова до зими. Тобто початок ряда, от, він же є закритий. От, бачите?
Тут же посіяно, посаджено, а тут, як то кажуть, лише частково. Не вистачає землі, нічого. Добре, що не треба, бо я думав купляти, якщо буде мороз, підсипати. Потім думав в погріб занести, щоб не купляти, мати вже потім, знаєте, з підвалу дістав. Таке і не купляєш. Он. Так, щоб ви розуміли, якщо брати по 3 цибульки в одну лунку, то мені треба раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Мені треба ще 18 сортів тюльпанів, щоб закрити повністю оцей ряд. 18 сортів тюльпанів. Так, що така справа? Це ще скільки виходить? 18 помножити на 3, 54 цибульки. Мені треба, щоб закрити повністю оцей задній ряд пізнього цвітіння. Так що, може і буде таке ще. Тут лишив дві цибулинки лишив для Алли. Так що може бути таке, що я планував закінчити пізню посадку, а я сьогодні таки, напевно, закрию, бо тут по 30 цибульок є в кожній коробці. В тих коробочках було по 3, тут по 30. То я так розумію, що я оцими цибульками закриваю ряд середнього і раннього цвітіння, а пізній таки лишається на порядку денному. Ну, значить, так і буде. Значить, так і буде. Ось так, зараз я розкладу отак. Ну, в принципі, тут, бачите, місце є, щоб вони і пускали дітки, і щоб розросталися. Я думаю, що буде норм, правда? Я отак візьму. Трошки тут земля сипалася. Візьму отак раз, два. Ну, так от, щоб воно більше при купці було. І так кожних 2 метри. Кожних 2 метри. Кожних 2 метри розкладаю. Ну, може, де два, де три цибульки. Отак. Раз, два. Ось так, три. Мені головне, щоб воно було бурхливе і було, знаєте, таке, як то кажуть, не поодиночне. Зараз. Ану, хробака. Хробаки. Раз, два. Отако сюди. Три. О. Бачите, і так пішли далі.
Добре, я тоді розкладаю всі цибульки. Вже, в принципі, ряд закінчується, значить, треба буде зараз мені ще десь повернутися і на середині городу ще докласти буде цього сорту. Я навіть не звернув увагу, який я сорт взяв. Який взяв, такий вже буде і цвісти. Отак, при купці. Три. Який взяв, такий буде цвісти, правда? І я так кажу. Добре, ну ви поняли. Таким чином я розкладаю повністю всі тюльпани. Так, тут виходить трошки цікавіше, направду. Оце от, виходить, практично вже весь ряд в мене буде закрито. От дивіться, як гарно виходить, правда? Різні цибульки. Ну, тут ложбинок. О, як гарно. Отак собі уявіть собі. Це раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 13 тюльпанів на оцьому от майже метровому кусочку. Неповному. Тепер зараз я їх всіх акуратно так візьму, позасипаю. Отак. Супер, земля волога. Розсипчаста. Ой, а це що таке? Це якась діточка. Нехай тут буде. Нехай росте. Отак. От. Зараз я все гарно розрівняю і потім покажу, що в мене вийшло. От і все те, що я вам говорив. Мені раннього тюльпану лишилося тут 6, 12, 12, 18, 21, 24, 20, ну 30, 30 цибульок. Цей ряд практично закінчений. Я там маю на меті, є такий піоновидний тюльпан, називається Колумбус. Дуже красивий, такий розовий з білим, піоновидний і ранній. От, то, можливо, якраз його і докуплю, якщо буде розпродаж, звичайно. А якщо не буде, то так і буде. Тоді засиплю ті луночки і все. Но в будь-якому випадку, рахуйте, перший раз 200, десь 200, 400, десь 400 тюльпанів. Ну, десь може, ну 350, 360, напевно. Це ті, які по факту вже висаджені тут і які би мали заквітнути. Ну, може, ну, грубо кажучи, навіть 300, грубо кажучи. 300, так. От, тому наразі так. З тим ми впорались, з тим ми зробили. Зараз ще швиденько пообрізаю ті рози, ті троянди, які залишилися ще на городі. Зберу коробки. А, і посортую ще Алі, бо я полишав по дві цибульки кожного сорту ще для Али. Зараз посортую, але в менші торбинки, бо немає змісту таку коробку відправляти, а в ній дві цибулинки.
Посортую і все. І на сьогодні, як то кажуть, знову ж таки, робота закінчена. Дуже шкода, що, знаєте, дуже мені шкода, що зараз дуже мало часу проводжу тут. Ну, по факту нема такої роботи. Тому проводжу дуже-дуже мало. Приїжджаю буквально там раз в 2 тижні, щось подивитися, підсапати, полити, тюльпани посадити та й все. Ну, наразі виходить, що мені треба там 54, 30, ну, грубо кажучи, 80 цибульок тюльпанів, щоб таки закінчити оці от два повноцінних ряди. Закінчимо, вдасться, буде чудово. Не закінчиться, я більш ніж впевнений в тому, що таке весною буде теж, ну, як мінімум, буде дуже красиво з того, що вже зроблено на сьогодні. А там ми все побачимо.